Поняв, позитивчик? Отак от. В кого ключ, в того й гайка. Хто прочитає, я читав. Біовульф. Біовульф і Ігор. Так я в Твічу Ігор написав. Позитивчик, тобі треба враховувати, що я стрімлю на дві площадки. Мене ще в чаті на Твічу написали Біовульф. Я того і сказав, їх три. Біобуба.
My plan allows for all possibilities. Let's put
3 на 3 нелегітимно. Ні-ні-ні, все я порахував, все правильно. Все чітко було прораховано. Голоса не санцифіковані, сантифіковані, санцифіковані, санцифіковані. Так. Да? Ні. Да? Ні. Сфальсифіковані, дякую. Позитивчик, ну давно пора мені купити вже очки для зору. Очки для зору. <laughs> А на що мені очки для зору? Так я інформацію сприймаю на слух, а не для зору. <laughs> У нього є круті окуляри по 20 гривень. <laughs> Та у них нічого не видно. <laughs> Оце, до речі, найбільший мінус недорогих окулярів в тому, що як не крути, типа, може вони виглядають ще відносно просто, ну, ти що, блін, бомбомич. Ну, у них тупо нічого не видно. Я пару раз чуть не впав, коли просто йшов по тротуарі. Коротше, там печально. Ну, зато 100, даже не 120 гривень, Вовчик, мені здається, вони десь 90. Якщо я купив 8 корма коту і окуляри, це все до 190 гривень. Я думаю, це, походу, десь 80. Щось в цьому діапазоні. Прикинь, 80 гривень. Що? Мені скло поклеїли сьогодні за 70 гривень. Кстати, 70 гривень поклейка скла, прикиньте. Я такий прийшов, даю скло. Тип клеїть. Тип поклеїв за 1,5 хвилини десь. 1,5 хвилини! І все, і скло вже було. 70 гривень в карман. Я просто в шоці. Надо буде самому клеїти на майбутнє. Не то, щоб 70 гривень це багато, але, блін, поклейка скла, коли... О, Ісіцан. Я не стрім-снайпер.
Enemy module hit.
Та блін, йоптудей! А, тільт.
Shell delivered. Just as planned. Shell delivered. Penetration.
Як мене ця пушка, слухай, виморажує. Гляньте, як Кронваген. Хе-хе-хе-хе. 70 гривень перестають здаватися великою ціною, коли сам почнеш клеїти. Ні, та суть не в великій ціні, суть в тому, що він це зробив за 1,5 хвилини. 1,5 хвилини, півтори. 1,5 хвилини клеїв скло, півтори. Це виходить, ну да, так не рахується, але можна теоретично порахувати. 10 людей, 15 хвилин. 10 на 7 – 700. 700 гривень за 15 хвилин. Умовно, умовно, умовно. Виглядає 700 гривень за 15 хвилин. Сидиш на жопі в теплому. Ну, типу, ладно, забійте. Коротше, я за те, що, типа. Я думав, це куди важче і куди довше ця процедура займе. Або там тип профі просто. Може, там тип професіонал. А я б не наклеїв би так рівно. Але чого я не наклеїв би? Я б наклеїв би ще краще. Ну, не з першого разу, ну наклеїв би. Научився би і наклеїв би. Блін, Acid Sun, sorry, я по тобі стріляю знову случайно. Просто я подумав, може мені <laughs> скло почать клеїти. <laughs> Та я жартую, жартую. Ну, може піти на перекур, поговорити з Тарасом в сусідній кіоску і буде тобі поклейка за 20 хвилин. Ну да, бачиш, в чому прикол, Владислав, ми дивимося на цю ситуацію, типу, блін, 70 гривень за 1,5 хвилини, ну за одну хвилину, і ти вроді би так думаєш, за що? Да? А потім, з одної сторони, потім, коли тобі ту саму роботу роблять 20 хвилин, ти такий: Було б добре, якби швидше. Так само з ремонтом автомобіля, похожа ситуація. Що, типу, вроді би там якусь ерунду робиш, а потім. Коротше. Найкраще, що можна зробити, це висновок наступний. Не буває дорого. Буває просто, ну. Буває, тебе просто мало кешу, ось і все. Нема нічого дорогого. Ну, умовно. От, звичайно, є там десь націнка, десь ти переплачуєш, але якщо, блін, над цим трястися стабільно, то ти далеко не дійдеш. А те, що я зараз шостий рівень. Я п'ятий рівень! А що в мене з рівнем? Чому я такий слабенький? Пець.
Умовно, він за один день, дай Боже, одне скло склеїть. Ні, так мені то... По чому? <laughs> Ні, давайте поміняємо тему. Так мене це, ну, що має хвилювати, скільки він там того скла клеїть. Хай даже він там одне за цілий день. Сама суть. Що у типа, ну... У типа цей процес займає не дуже то й багато.
Penetration. Bullseye.
Ну, мен, ну що ти робиш? Лежать. Лежать, лежать. Я тупанув трошки за білкою, походу, да? Да, я тупанув за білкою. Капець, я бомбомич.
Got a hit.
Ні, ну пушка тут, мені здається, що тут наводчик просто з запоя не виходить. Ви бачите цей розкид? Чому? Чому він такий великий? It is Sun це хто? It is Sun це хто? Я не знаю, хто це такий. А, Acid Sun! Ну, глядач-підписник. Глядач-підписник. Добрий день. До вас можна в гості? Я розуюся при вході, не хвилюйтесь.
There are just the three of us. The winner takes it all.
До побачення. Торес, привіт. Мисливець без оновлень, так. Пилинка попадеться, от і буде 20 хвилин. Та все, все, я ж не кажу, що це дорого. Я просто кажу, що він це дуже так швидко зробив, що мені показалось, що я б зробив би так само. Все, блін. Все, все. Не бикуйте. Купив просто айфона за 27. Думаю, за що я буду, ну, як я буду харчувати. Блін, Acid Sun, знову я тебе не побачу, я вибачаюсь. Оп. О.
Shell delivered. My engine's damaged. Straight to Helheim.
Ну що, переможе нехай сильніший, чи що?
Something's up with the engine. We're barely moving.
Подожди, а, в нього цей, в нього серйозна альфа. Коротше, чому я, блін, чому я підписнику не можу допомогти топ-1 залутати?
Bullseye. Shell delivered. Just as planned.
А чого ти ульту не наж... Блін. А тебе нема кнопок чи що? Йоу. Ладно, давайте попробуємо його поробити в башню чи що. Алло, вбий мене, <laughs> блін, вбий я. Убий тичку!
Bad luck this time. Maybe you'll learn your
Ой, це ужас. Що за бред? Я просто ульту нажав. Яка подставуха, я потів. Я не можу. <laughs> Це просто капець. Алло, поліція, worldoftanks. <laughs> Ой, я не можу. Ой, який крінж. Я не знаю, чи він мене не вбив. Ну, то я так і поняв, що ти без кнопок. Бо я знав би, що ти без кнопок, я б тоді б в башню пробував би тебе пробити. Краш-тест броні влаштував би. Да, конечно. Ви цього не бачили. Це чисто топ-1 взявся случайно. Капець, я вже всю прогресію пройшов за 2 дня. Який ужас. Яка кланова підставуха, алло, угомоніться. Я топ-1 зайняв. Нема тут ніякої кланової підставухи. Я просто. У мене мишка перестала в моменті працювати. Вірите, ні? Просто перестала в моменті працювати мишка. Не можу стріляти. Ще скажіть, що у вас такого не було. Розкажете в якомусь садіку для діток. А я вже доросла людина. Я взагалі-то здавав НМТ 6 днів тому назад. 6 днів тому назад НМТ здавав. Я вже підліток. Я вже дорослий підліток. Свідомий.